Привіт, друзі! Це я, Ivan Verstyuk, і це мій YouTube канал. І цього разу хочу поговорити я з вами про пошук роботи в Україні, в будь-якому українському місті, чи це Харків, Львів, Херсон, Куп'янськ, Київ, Бородянка, Ковель, Овруч, будь-яке місто, Бердичів, Маріуполь, який ми звільняємо. От, пошук роботи. Почну з прикладу. Сьогодні читав Financial Times, британська ділова газета, і там, значить, пише: компанія Moderna, це виробник вакцин, її акції сильно падають. Чому? Тому що попит на вакцини від COVID-19, очевидно, мінімальний тепер. От. І компанія, крім вакцини від COVID-19, більше нічого не вміє виробляти. І, відповідно, перед компанією Moderna стоїть задача навчитись виробляти або інші вакцини, або інші ліки, пігулки, креми, субстанції, які би щось лікували. Тоді інвестори знов в неї повірять. А поки компанія Moderna вміє виробляти тільки продукт, на який існував попит лише в 2020-2021 роках, інвестори не хочуть купувати її акції, акції цієї компанії падають. Хоча 2 роки назад це була дуже гаряча компанія, в яку ну буквально всі хотіли вкласти гроші, бо вірили, що ковід це надовго, і попит на вакцини COVID-19 буде великий, тривалий, а його немає, він зник. Ось. Для чого я це кажу? Що якщо у вас був фах, професія, робота до початку російського вторгнення, яке сталося рік тому, це не означає, що попит на вашу кваліфікацію буде зараз і після нашої перемоги. Можливо, треба змінювати роботу, компанію, кваліфікацію, фах, згадувати, що написано в вашому дипломі про вищу освіту, технічну освіту, середню освіту, будь-яку освіту, яка у вас є, онлайн-курс, семінари, все, що ви вмієте, все, що ви навчались, можливо, воно зараз буде в нагоді. В нагоді. Ну і такий ширший загальний тренд це те, що економіка білих комірців в Україні займатиме все менше, менше місця. Це економіка людей, які сидять в Фейсбуці, постять соціальний маркетинг, цього буде менше. Буде більше роботи молотком, сокирою, верстат, станок, виробнича лінія, цих робіт буде більше. От, але навіть ця економіка мануфактурна, вона теж залишає місце для фінансових аналітиків, бухгалтерів, бюджетних аналітиків, юристів. От. Тобто про повне зникнення економіки білих комірців не йдеться, але очевидно, що до війни надто людей сиділи в Фейсбуці і ні хрена не робили, і це ненормально. На цьому ВВП не зростає, на тому, що люди сидять в Фейсбуці, лайкають і постять якісь дурниці. Ось, ще один приклад. Я зараз займаюся соціальним волонтерством, розношу безкоштовні продукти харчування безхатченкам, бідним, інвалідам, також годую тварин, собак, ворон, Котів, голубів, сорок, горобців, синиць. От. І деякі люди, безхатченки, вони, ну, регулярно, практично щодня отримують від мене їжу. І вже через 3 дня безхатченко один мені каже: "Ти знаєш, от ти мені приносиш там овочі, фрукти, а я хочу м'яса. Принеси мені м'ясо". Ну, насправді я дуже чітко витримую дозу калорій для безхатченків, і вона на нормальному рівні. Безхатченко хоче смачної їди, а я йому пропоную корисну їжу. Він хоче смачне, а я пропоную корисне, що триматиме його здоров'я. А він цього не розуміє. Ось так і з пошуком роботи. Не все те, що нам здається смачним в плані зайнятості, є для нас корисним. Так, і потрібно сприймати вдячно те, що нам дає доля, те, що нам дає наше середовище, а не лише робити те, що нам цікаво, що нам хочеться, про що ми мріємо. Чому? Тому що країна змінюється. Я вас переконую, я б дуже швидко знайшов 1000 молодих людей в Києві, які хотіли би зніматися в Голлівуді. Але в Голлівуді вони не потрібні. Чому? Там достатньо людей, які вміють виконувати роботу в плані зйомки фільмів. Ось мріяти про Голлівуд ніхто не забороняє, але це не є нормально, коли тисячі, тисячі людей в місті Києві готова сьогодні ж ввечері їхати в Голлівуд працювати. Там вони не потрібні. А в думках цих людей саме от робота в Голлівуді. Я якось слухав пісню Мадонни, знаєте, в неї є пісня "Голлівуд", де вона дуже прикольно обігрує образ себе і Гвен Стефані, вокалістки No Doubt. Ось. І вона показує, що, ви знаєте, працювати в Голлівуді мріють мільйони. А Голлівуд потребує 100-200 акторів, акторок, ну 300. І ще там 100-200 акторів, акторок другого плану. Ну, 300 другого плану. Всього 600. Ну там ще і обслуговуючий персонал 1000 людей. Все. Індустрія голлівудська, вона не така велика. Вона продуктивна, вона багато знімає фільмів, реклам, музичних кліпів. Але вона не потребує такої робочої сили. Зате робочої сили потребують продуктові лінії. Продуктові лінії. От, наприклад, є прекрасна компанія Нікола, американська компанія, яка поставила собі за задачу створити вантажівку, яка би зовсім не мала викидів СО, СО2. І вона виробляє цю вантажівку, створює за рахунок того, що в неї водневий двигун. Ніхто не вірив, особливо, що на водні можна їздити, а ця компанія доводить, що можна. Ти заправляєш свій двигун воднем, і він їде. І він не просто їде, він здатен тягнути серйозний вантаж. І хоч компанії не просто створити цей водневий двигун, вона постійно позичає гроші на ринках, залучає інвестиційний капітал, але вона на правильному шляху. Чому? Бо вона робить корисну річ, виробляє двигун, виробляє вантажівку, І третє, вона, крім всього цього, має на меті зменшити викиди СО, чадного газу в атмосферу. Тобто висновок, що якщо ви хочете бути корисним, у вас має бути кілька речей в портфоліо. Не просто бажання заробити гроші. Мені треба гроші, де мої бабки, де мої бабки? Ось. Потрібно ще бути корисним екології, суспільству, Україні, нації, Збройним силам України, культурі, сім'ї, середовищу, сусідам, району, де ти мешкаєш, місту, селу, селищу. Ось це теж дуже важливо. І це ми маємо вмикати в нашу формулу пошуку роботи. Ось. І знову ж таки, повертаюсь до свого досвіду соціального волонтерства в Києві. От, наприклад, сьогодні розносив їжу. Це були напівфабрикати, оці вареники, мівіна, таке. Стоять четверо безхатченків, які вже п'ють горілку. Це десь 11 ранку. Навіть раніше, ще немає 11. Борщагівка, Західний Київ, ну я їм даю ті два пакети з варениками, пояснюю, що, зрозумійте, тут не закуска, яку ти зараз, п'ючи горілку, закусиш. Тут треба і прийти додому, прийняти душ, поголитись, приготувати, розігріти. Ну, вони типу розуміють, але питають: а в тебе є гроші, ти міг би нам дати гроші? І ось це вкрай неправильне питання. Це питання «дай нам гроші». Я, займаючись соціальним волонтерством, бачу в очах всіх, не лише безхатченків, молодих людей, не дуже молодих людей, самотніх людей. Дай нам гроші, дай нам гроші. І ніхто, ніхто за всі ці дні, тижні мого соціального волонтерства не спитав мене: розкажи нам, як заробити гроші, як я можу заробити гроші. Ось це було правильне питання. Не дай нам гроші, а розкажи, як нам заробити гроші. Ну, деякі люди питають, де можна знайти роботу. Один безхатченко, якому я подарував подарунок від християнської місії «Карітас» на проспекті Галицькому, Брест-Литовському. Він спитав, де можна знайти роботу. Ну, я кажу, ходи на Жмеринську, вулиця Жмеринська, там є будівельний базар, ринок, де постійно відбувається найм людей для роботи в будівельно-ремонтних стартапах, бригадах, які роблять ремонти, будівництво, в тому числі на об'єктах відбудови в Бучі, Гостомелі, Ірпені, Бородянці. Ти можеш там знайти роботу, і навіть така відносно кваліфікаційно невибаглива робота, як стерегти цеглу вночі, щоб її ніхто не розікрав. Та, тобі там дають якесь місце проживання, ти там живеш, стережеш цеглу вночі. Ну, для безхатченка це ідеальна робота. В нього є вагончик, в нього є робота стерегти вночі цеглу, в нього є виплата не на картку, а, мабуть, готівкою, тому що банківської картки і мобільного телефону в нього немає. І в нього є надія, надія, що він стане людиною. Що колись в Бучі йому все-таки там дадуть однокімнатну квартиру, тому що, ну, всі українці і українки, очевидно, повинні мати квартиру.
Ось нерозв'язане квартирне питання, це для мене це на глибині причини російської інвазії. Чому? Тому що, бачачи слабкість української економіки, яка не може забезпечити громадян, громадянок квартирами, росіяни вирішили напасти. Думають, що українці слабкі, бідні, на колінах стоять, просять гроші. Ми зараз нападемо і ще більше поставимо їх на коліна. Ну, так я це бачу. От тому я зараз хочу розповісти, як правильно шукати роботу, розуміючи, що ти зараз без роботи, ти не можеш безкінечно тягнути свої резерви, якщо вони в тебе є, фонди своїх батьків, пенсію своїх батьків, позичати в родичів, позичати в друзів, позичати впливових, багатих друзів, позичати в людей за кордоном ти безкінечно не можеш. Вони тобі можуть дати гроші на день, на два, на 3 дні, на тиждень, на 2 тижні, але все одно навіть ці люди, які будуть тобі підтримати фінансово, вони хочуть почути від тебе відповідь, коли ж ти зрештою знайдеш роботу, який в тебе план на життя, і що ти хочеш робити зі своїм життям через рік, через 2 роки, через 5 років, через 10 років, куди ти плануєш рухатись. І тому я би насамперед почав пошук з роботи з того, щоб відкрив документ Microsoft Word чи Google Doc, чи нотатки на айфоні, з чим ви користуєтесь, і написав би, скажімо, 5 напрямків діяльності, де я хочу займатися. Але знову ж таки, це не має бути там соціальний маркетинг, бо всього цього буде, напевно, 5% від того, що було до війни. Якісь прикладні робочі нормальні спеціальності. Я хочу ремонтувати взуття, я хочу ремонтувати холодильники, я хочу ремонтувати комп'ютери, я хочу працювати на виробничій лінії з харчової індустрії, я хочу варити пиво, я хочу працювати на спиртзаводі, я хочу працювати на цементному заводі, я хочу бути моряком комерційного флоту, річкового чи морського. Я хочу бути єгерем і працювати в Державному лісовому агентстві України. Я хочу бути екологом і ходити по електростанціях, заміряти викиди, а також заміряти викиди СО і СО2 на автодорогах українських міст, інших шосе та трасах. Я хочу працювати в Укравтодорі, я хочу працювати в Харківавтодорі, я хочу працювати в Київгазі, хочу працювати у Львівводоканалі, я хочу працювати у Волиньобленерго. Ідей маса. Створюйте списочок 5, 6, 7, 8, 10, окей, 10 не більше, напрямків діяльності, де ви хочете працювати і чому. Я, наприклад, вірю в зелену екологію, тому я хочу бути екологом. Для цього я записуюсь на 2 онлайн-курси з екології і пишу своє резюме так, щоб мене захотіла взяти в себе, наприклад, Агенція Організації Об'єднаних Націй з екологічних питань з офісом тут в Києві, в Львові, в Харкові, де завгодно, щоб я з дозометром заміряв викиди. Ось так я бачу пошук роботи. Є, звичайно, по сайти пошуку роботи, всі ми їх знаємо. Ці сайти, простий пошук, Google пошук по вашій професії, по тій вакансії, яка вас цікавить, вже вас кудись приведе. Ось, я би не забував про таку річ, як холодні дзвінки. Річ, можливо, не популярна була ще достатньо нещодавно, але, в принципі, якщо вас цікавить якась компанія, а якщо вона велика, там є HR-відділ, відділ рекрутингу, відділ найму людей, кадровий відділ, ви можете туди зателефонувати просто і спитати, чи є у вас вакансії ось такого плану, а які вакансії у вас є. Якщо ви випускник великого університету, четвертого, ну, тобто найвищого рівня акредитації, як правило, в цих університетах є відділи працевлаштування випускників. Наприклад, в Могилянці, Києво-Могилянській академії, де я навчався, є, був і буде цей відділ, де ти можеш завжди перевірити вакансії, які є для випускників Києво-Могилянської академії, відповідно до їхньої кваліфікації. І юристи, економісти, політологи, фізики, хіміки, екологи, всі мають якісь можливості працевлаштуватися. Відбуваються ярмарки вакансій, принаймні відбувались до війни, ну зараз цього менше, тому що безпекова ситуація не дозволяє. Але, в принципі, там теж можна багато чого видивитися, якщо ви от впевнено вважаєте, що ви людина з білим комірцем. От ви фінансовий аналітик чи аналітикиня, в іншій сфері ви себе не бачите, і ви хочете себе шукати там, для цього існують подібні ярмарки вакансій, де там аудиторські компанії, банки, інвестиційні фірми теж шукають персонал, тому що я, наприклад, отримував пропозицію роботи в інвесткомпанії Concord Capital і знаю, що, наприклад, їм потрібні люди, дуже потрібні люди. І це не виглядало так, що я шукаю в них роботу, це виглядало так, що вони пропонують мені роботу, причому в набагато гіршій стадії війни, ніж зараз. І там була робота, яку потрібно було робити за достатньо непогані гроші. І не згодився лише тому, що я залучений в інформаційну війну проти Російської Федерації, і для мене це важливо. Хоча Concord Capital платив би значно більші гроші, якби я писав інвестиційні звіти. Але для мене інформаційна війна важлива. Тому я нею займаюсь, хоча платять за це дуже скромно. Я лише можу купити собі там їжу, заплатити комуналку, за інтернет, за телефон, зв'язок, заплатити аліменти, я розлучений, в мене є син. Ну, от, що мені покриває інформаційна війна, це все. От, тому пошук роботи це річ непроста, але якщо ви почнете з цього списку, вам буде легше. Звичайно, бажано читати новини, пресу, розуміючи, що відбувається в бізнесі, в економіці, в політиці. І важливо ставити собі задачу зараз не заробити максимальну кількість грошей. Да? Ти не можеш прийти до роботодавця і сказати: ось я через рік хочу купити трикімнатну квартиру, тому, будь ласочка, я за рік хочу заробити стільки грошей, щоб через рік я купив трикімнатну квартиру. Так не буває.
Відбувається реформування української економіки. І я, наприклад, бачу такий шлях вирішення квартирного питання, як складно структуровані іпотечні кредити, коли іпотечний кредит тобі видаватиме твій роботодавець, вираховуватиме потрошки той іпотечний кредит, іпотечні твої фінансові зобов'язання з твоєї зарплати, але якщо ти змінюєш роботодавця, то твої зобов'язання блукатимуть за тобою від роботодавця до роботодавця. І ти не думаєш про кредит, ти працюєш, робиш свою роботу гарно, а бухгалтерський відділ твого роботодавця платить за тебе іпотеку, за ту квартиру, в якій ти живеш зі своєю сім'єю, зі своєю дитиною і так далі. Ну і ще повинен сказати, що, знаєте, я вже особливо не бачу потреб мати однокімнатні квартири в тих кількостях, яких ми зараз маємо в Києві. Однокімнатна квартира для холостяка чи холостякині – це достатньо рідкісний випадок. І цих однокімнатних квартир треба менше. Це студенти, студентки, аспіранти, аспірантки. Ось, а в нас, ну, пів квартира, пів Києва однокімнатних квартир. В інших містах теж їх дуже-дуже багато. Люди хочуть заводити сім'ї. В однокімнатній квартирі сім'ю не заведеш. Тоді сім'я з двох людей в однокімнатній квартирі буде почувати себе некомфортно. Це я зробив екскурс в сторону в квартирне питання. Тому ось. Пошук роботи. І не забувайте дивитись на дошки оголошень. Я в Києві на дошках оголошень бачу кучу класних робіт. Кучу, кучу. І сантехніків наймають, і лікарів наймають, і масажистів наймають, перукарок наймають, манікюрниць наймають, педикюрниць наймають, ювелірних майстрів наймають, кухарів наймають. Ось, вакансій купа. Плюс, наприклад, в магазинах в роздрібній мережі того ж міста Києва, я впевнений, в інших містах України також висять оголошення. Нам потрібні вантажники, нам потрібні фасувальники, нам потрібні оброблювачі м'яса, риби і все інше. <clears throat> Не забуваємо і просто бути уважним. Да? Якщо ти маєш підприємницький хист і здатний об'єднувати людей навколо себе, то, ну, повірте, ти йдеш на будівельний базар на вулиці Жмеринській в Києві, винаймаєш чотирьох людей, які здатні руками робити ремонт, береш п'ять замовлень, і ти робиш класний ремонт, і ви всі виходите в плюс, і ти п'єш круте пиво ввечері з думкою: Боже, я і людей працевлаштував, і сам заробив, дружині купив телефон, дружина мені придбала годинник, наприклад, і нам класно. Нам класно, ми робимо правильні речі, ми ремонтуємо, ми заробляємо, платимо податки, підтримуємо Збройні сили, робимо внески. Коротше, отак. Давайте думати, рухатись. Ніхто грошей нікому роздавати отак не буде. Це я бачу з досвіду соціального волонтерства, так це не працює. А от допомогти заробити гроші – це наша задача, нас, українських чоловіків-патріоток і українських жінок-патріоток. Це наша задача, і ми її зробимо, ми її вже робимо, і ми її будемо робити і виконувати. Слава Україні!